Буду її переробляти, протруєне обов'язково. Я хочу розповісти те, що я знаю. На своєму прикладі вам наведу. Що це за 3 мільйони? Вам потрібно дізнатися, звідки ці шістерки взялися. Ну, здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Друзі, трішки інформації. Не за горами посівна пшениці, ячменю озимого. Хочеться поділитися з вами таку, якою володію, і щоб ви орієнтувалися по чомусь. Тому що є певні питання, коли зустрічаєш, і в цей рік кажуть, що там 3 тони з гектара вродило, то це трішки неправильно. Розумієте, такий рік це був суперовий рік для пшениці, ячменю, по кукурудзі і соняшнику ще побачимо, там для інших культур хто сіяв, то ще розповість, можливо, добавить. Ну, непогана урожайність була і непоганий рік такий сприятливий. От те, що трішки засушило його у червень, мені здається, червень і липень, червень в основному що засушило, не було дощиків, якби якраз коли вона цвіла, її потрібно наливатися, але їх не було. Ну, що є при тому всьому, отримали непоганий результат. Хто хоч трішки щось зробив. Значить, посівна пшениці ячменю в нашому регіоні, ви відштовхуєтесь від своєї зони, там степ, лісостеп, Полісся, де ви проживаєте. Орієнтуйтеся на агрономів з нормами висіву, які у ваших зонах практикують. У нашій зоні практикують вже пониження норми висіву. Тобто пшениця це в районі 2,8 мільйона, 3 мільйона, ну, до 3,5 мільйонів. Це в залежності також від терміну посіву, від строків, верніше, посіву, чи у вас ранні, чи оптимальні, чи пізні посіви. Чим пізніше посіви, тим вам норму потрібно буде збільшувати, норму висіву на гектар. Те, що рахується в кілограмах, зараз я вам далі розповім, це неправильна є річ, тобто від цього ми таким шляхом нікуди не дійдемо. Значить, щодо обробітку ґрунту. Передпосівний обробіток ґрунту відбувається на глибину закладання насіння. Це якщо дискові сівалки, то глибина посіву пшениці 3-2 см. 2-3 см, навіть румом розкидають зверху і загромаджують. Ну, це нерозумно, ну як нерозумно? Теж і результат є, але ви самі розумієте, що такі речі. Закладається на передпосівний обробіток ґрунту проводиться на глибину посіву пшениці. Так, якщо це дискові сівалки, це все нормально проходить. Так як я зараз працюю <laughs> над анкерною сівалкою, то в мене такий варіант не пройде, мені потрібно хоча б 5 см обробляти, щоб зрозуміло, вона туди залізла. Значить, по цьому сказав.
Ну, якщо встигається після кукурудзи, це посіви вже пізні, так як той рік і нам не дало після кукурудзи щось сіяти, ну, пшеницю, попередники також звертайтесь на увагу. Обов'язково дивіться на сівозміну, дотримуйтесь, два рази соняшник попідряд не варіант. Кукурудза, пшениця, ячмінь, такі речі можна сіяти, якщо немає болячок, хвороб і т.д. і т.п. На насіння. Цикл такий обширний є на каналі, відео відбору свого насіння, власного насіння. Те, що посіяв з комбайна, теж не варіант, друзі. Не варіант. Його потрібно відвіяти, відкалібрувати, вибрати самий цинус, саме краще насіння, яке є. Тому що ви сієте з нормою висіву певною. Якщо в нас, наприклад, я планую сіяти з нормою висіву 3 мільйона на гектар. І в цьому 3 мільйона я повинен оцих відвіяти оце насіння і перевірити його на схожість. Тобто, який процент вийде. Процент, який рекомендують не нижче брати, це 92%. Тобто, якщо ви вже берете нижче насіння, тобто схожість якого нижча, ніж 92%, то ви повинні, це не бажано робити, але якщо у вас безвихідь, якась вже така ситуація, то ви повинні врахувати, тобто 3 мільйона плюс, це якщо 92%, це 8%, 80 тисяч, плюс 240. Тобто ви повинні сіяти 3 мільйона 240 тисяч зерен. Розумієте, да? Ну, зараз агроном. Я хочу розповісти те, що я знаю, хтось поправить, хтось добавить, щоб підняти оцю, як вам сказати, розуміння про ці речі, що це не просто засіяв і в кінці ой-ой-ой, боже мій, що сталося, погоди немає. Щоб трішки є канали різні, які розповідають, є агрономи, честь, хвала, пошана, які розповідають, які діляться інформацією і доносять цю, щоб ми розвивалися і робили з кожним роком краще, старалися по можливості. <coughs> Значить, сіяти більше буде потрібно, розповів. Я купив, на своєму прикладі вам наведу, я вже купив насіння першої репродукції. Буду сіяти з нормою висіву 3 мільйона на гектар. Це та норма висіву, яка рекомендується в моїй зоні. Не рекомендується книжками, а які, верніше, практикують і сіють, і показує непоганий результат. Що це за 3 мільйони? Звідки воно береться? Є формула, тобто ці речі всі є, все доступні. Нам потрібно дізнатися, вам потрібно дізнатися в вашій зоні, в вашій області, в вашому районі, скільки висівають на гектар. Питатися не в тих, хто тренується, а питатися в тих, хто нормально працює вже, показує певні класні результати. Тобто, якщо в нас, в нашій зоні, я знаю, що будуть висівати 2 800, 2 мільйони 800 тисяч, 3 мільйони. Орієнтуюся 3 мільйони на гектар.
Так, що це за сума? Отак і отак. 3 мільйони на гектар. От мені потрібно дізнатися, скільки мені купити потрібно кілограм зерна. Висівається у кількості зерен на метр погонний. І потім в результаті у вас виходить 3 мільйони на гектар. Ні в якому разі не кілограми, друзі. Не кілограми, не тони і нічого. Кілограми висівається це селітра добрива, мінеральне добриво, ну верніше нітроамофос, там, що хто з чим буде сіяти. А пшениця рахується кількості зерен на погонний метр, щоб ви відштовхували. Це вже коли ви будете сіяти. А 3 мільйона – це рекомендована кількість на гектар. Тобто скільки у вас потягне ваша ділянка, скільки ви туди закладаєте мінеральних добрив. Звичайно, ще потрібна технологічна карта, але швидше за все цих речей у вас немає і така штука вам недоступна. Тобто ми відштовхуємося від того, що ми можемо. Ми не можемо по технологічній карті зробити все, тому що ми не можемо це зробити, нам не дозволяють матеріальні можливості. Тобто 3 мільйона на гектар. Скільки це в кілограмах мені потрібно буде купити. Коли я дивлюся на сорт, певний сорт я хочу вибрати, я дивлюся на масу зерен. Маса зерен не повинна бути нижчою, чим, мені здається, 40-41 грам маси тисячі. Якщо у вас є своє насіння, відбираєте там, ну, така вага, яка виміряється, тобто ви розумієте, що там не плюс-мінус там 10 грамів вже не показує, а більш точні ваги. Більш точні ваги, берете там 100 зерен, виміряєте, провіюєте, обов'язково калібруєте, відвіваєте хоча б, ну, калібрування то трішки така штука, відвіваєте його, відбираєте 100 зерен, важите, множите на 10, у вас вийде маса тисячі. Берете 200 зерен, множите на 5, 400 множите на 2,5, 500 множите на 2, ну як вже, як викручується, кого наскільки нервів вистачить, і бажано цю процедуру зробити пару раз. Тоді ви дізнаєтесь масу тисячі зерен. Так як у мене, яке я купив сертифіковане насіння першої репродукції, маса тисячі зерен там пише 45, 45,5. Тобто маса тисячі зерен. Це у мене. Тисячу зерен важить 45 грам. Тут просто ділите це на тисячу і у вас вийде одна зернина 0,045. Одна зернина 0,045. Це одна зернина в мене важить. Тепер одну зернину, оцю, я множимо на Так, дорівнює, множимо масу однієї зернини множимо на 3 мільйони. У мене виходить 136 кілограм і 500 грам мені потрібно закупити на гектар насіння, щоб я посіяв. Зрозуміли, да? Тобто берете 1000 зерен, масу тисячі ділите на 1000, одна зернина у вас буде важити це 0,045, множите на 3 мільйона з нормою висіву на гектар, яку ви знаєте, і отримуєте кілограми, які вам потрібно закупити насіння, щоб висіятись. Якщо у вас є своє, значить скільки вам кілограм потрібно підготовити на гектар. Зрозуміло. Маса тисячі не повинна менше бути, ніж 40 грам, 41 грам. І схожість також компенсуєте. Якщо там низька у вас схожість, компенсуйте цим, якщо немає можливості закупити більш-менш нормальне насіння. Пшениця сіється до четвертої репродукції. Четверта це вже так. Я цього року сіяв п'яту, правда, але результат непоганий. Ну, таке, що вийшло, то вийшло. Значить, з цим розібралися. 136 кг на гектар. Скільки нам потрібно сіяти на метр погонний? Це також відштовхуємося від цього уже. Тобто на метр погонний беремо 100. Ширина, я вам вважаю, це неправильно я вам вважаю. Я вам вважаю по своєму, як я розумію. Зараз я розповім, як правильніше считати. Але звідки там є правило 5 шістерок, звідки ці шістерки взялися? Ну, це така моя думка. Ширина метра 100 сантиметрів, ділю на міжряддя 15 наш міжряддя і виходить 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6 і 7 там в кінці. Беремо 3 мільйона, зараз наклацаю, ділимо на 6, 6, 6, 6, 6, і в нас виходить 45 зерен. У мене виходить при нормі висіву 45 зерен повинно впасти на метр. Розумієте, да? І від цього вже налаштовуєте свої сівалки. Норма висіву на погонний метр. Ні в якому разі, ні кілограми, ні, ну я так напишу, 3 мільйона ділити 6, 6, 6 і 6. Раз, два, три, чотири, п'ять. І в нас виходить 45 зерен на метр погони, на МП. Розумієте, так? Тобто від цього ви вже повинні відштовхуватись. Трішки доходити до якоїсь, правильніше, ще раз кажу, це у вас повинна технологічна карта, але дотриматись її це дорого, щоб робити. Але мінімально зробити те, що можете, ми повинні це зробити. Того року я сіяв 65 зерен на метр погони, цього року вріжу норму висіву і побачимо, будемо живі, здорові, побачимо результат. Тобто Я надіюся, що комусь допоміг. Площадка така для цього, щоб, як би сказати, щоб трішки додати розуміння у цю справу, що це не просто засіяв, потрібно відштовхуватись від реалій, які є, які у вас є можливості, які у вас є. А чи трішки скажу вам по цінах на мінеральні добрива. Також собі придбав нітроамофос. Нітроамофоска стоїть 15, 15, 15, стоїть 29 тисяч гривень за тонну. Діамоній фосфат НП 1846 33 тисячі 500. Селітра НС 30 17,5 стоїть 18 тисяч 500 гривень. Але на зиму ви самі розумієте, що з селітрою не сіється, тому що азот їй не сильно на зиму потрібен, сіється з іншими мінеральними добривами. Селітра годиться на підживлення по мерзлоталому чи сівалку, так як ми робили, відео є на каналі. Тобто такі справи, такі ціни, не сильно весело, але вже краще, ніж 38. Тобто селітра вже коштує 18 500, а пам'ятаєте, які були 38, до 40, 39 доходило. Я тоді придбав, мені здається, 31 500, 31 тисяча 500 за тонну було. Такі справи, друзі. Що хочеться трішки додати вам такого якогось розуміння про це, бачення це, тому що я вам ще раз кажу, що підштовхнуло до такого відео. Ну, 3 тони в такий рік трішки маловато. Хочеться додати вам те, що я знаю. От те, що я знаю, те, що я розумію, те, що я питаюся, консультуюся, і хочеться поділитися з вами, щоб ми доходили до певного якогось кращого результату, чим є. Ходім, зараз я вам покажу сівалочку, що з нею відбулося, що з нею сталося. Пішли. Друзі, сівалка, буду її переробляти, розрізаю її цілком і повністю. Є певні питання, є певні думки, щоб зробити її трішки ефективнішою. Я надіюся, що це вийде компактнішою і ефективнішою. Були в ній питання, вона засіла, результати все бачили, підживляли ми нею і все робили. Ну, виходили із того становища, яке є. Зараз трішки я буду її робити, спробую її зробити кращою, щоб вона працювала, якісніше висівала. Від якості висіву залежить ваш результат. Тобто, коли ви будете зараз сіятись, це дуже багато чого означає. Щоб саме впала та кількість, яку потрібно на метр погони, і розклало більш-менш рівно, бажано ідеально рівномірно. І стараємося, йдемо до цього. А вийде, я надіюся, що більш-менш, а то й ідеально і ще краще, чим думали. Зрозуміли, да? Тобто норма висіву, глибина посіву, мінеральні добрива, якісне насіння, протруєне обов'язково, забув сказати, що протруювати насіння інсектицидом і фунгіцидом. Обов'язково це ви можете зробити в домашніх умовах, своє насіння, те, що у вас є. Якщо купуєте, то воно йде протруєне, в мене не протруєне, то будемо протруювати також. Ну, знімлю відео, якщо буде цікаво, то таке буде протруєння, як його протруювати. Зараз ще ранувато, туди за недільку Я буду його ну, за 5 днів, можливо, і в той самий день, тобто, щоб воно не стояло там місяці протруєне. Не потрібно, хай поки що стоїть таке сухеньке і класне. Що боришкається. Такі справи, друзі, що будемо робити сівалку, будемо займатися. Ну, зараз вона має такий вигляд. Зараз такий вигляд, он колеса відкрутив, все повідкручував, це повідрізав, буду її модернізувати і надіюся, що вона вийде кращою, чим була. А там побачимо. Тому таке відео, допомагайте, підтримуйте один одного. До наступних відео і хай щастить.